Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Ти роби все, що вмієш, там, де ти знаходишся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію, там, де я знаходжуся. Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Делай так, как ты умеешь, там, где ты находишься.